Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене огляд ось такого міні-ПК GMKtec G3 AL. Непоганий варіант під простенький домашній сервер, можливо, під домашнє файлове сховище. Відео про дуже схожий міні-ПК, але з більш потужним процесором Intel N100 в мене вже є на каналі. Якщо не дивилися, раджу глянути. Якщо ж вже бачили, хочу подякувати за ваші лайки та коментарі, бо саме завдяки цьому GMKtec помітили те відео і запропонували ось цього малюка мені на огляд. Тому, беззаперечно, спонсором цього відео є ви, мої глядачі, за що я вам ще раз дякую. Ціна на цей міні-ПК на AliExpress зараз складає $100, але до 27 березня триває розпродаж, і тому з промокодами він вам обійдеться $86, що досить непогана ціна, проте час від часу бувають помітно кращі знижки, які я стараюсь публікувати в своєму телеграм-каналі. Упаковка тут досить гарна, але через доставку по кутах вона трошки покоцана. На відміну від самого міні-ПК, з усіх сторін його оточує такий вспінений матеріал, тому він точно доїде до вас цілим. Під комп'ютером знаходиться конверт з такою дуже базовою інструкцією. А ще нижче в коробочках у нас є HDMI кабель, кронштейн підкріплення VESA, можна повісити міні-ПК за монітором, і у вас вийде такий собі моноблок. В іншій коробці у нас блок живлення на 12 вольт 3 ампера з роз'ємом 5,5 на 2,5. Цей комп'ютер ну дуже маленький. В ширину він має 114 мм, в довжину 106 мм, а висота складає 46 мм. Корпус виготовлений з приємного, на перший погляд, якісного пластику, зверху є така текстурка під карбон. На лицьовій панелі бачимо два роз'єми USB 3.2, а також кнопку увімкнення. По бокам у нас є отвори для вентиляції, а зі зворотньої сторони також отвори для охолодження, замок Кенсінгтона, 5,5 на 2,5 DC роз'єм живлення, є два HDMI відеовиходи, 3,5 аудіороз'єм, роз'єм Ethernet, швидкість тут 2,5 Гбіт, Wi-Fi та Bluetooth в цьому міні-ПК також є. Ще один роз'єм USB 3.2 і USB 2.0. Знизу бачимо модель, а також видно ще отвори для охолодження, і через них видніється турбовентилятор такого ноутбучного типу, але до нього повернемося пізніше. Верхня кришка знімається дуже легко, без інструменту, її потрібно просто ось так взяти, піддіти. Вона з досить еластичного пластику, тому не бійтеся її зламати. Так, потрохи, потрохи знімаємо. Ось вона знялась. Всередині картина дуже схожа на міні-ПК на N100, але на відміну від нього я бачу, що NVMe накопичувач тут уже з радіатором. Він хоч і невеличкий, але він є, і це дуже добре. Видніється знизу модуль Wi-Fi та Bluetooth, він тут зйомний, і ось від нього розходяться якраз антенки. Є ще один M2 роз'єм, враховуйте, що це M2 SATA. Також накопичувач сюди треба помітно коротший, бо упретесь в роз'єм. А тут у нас оперативка 8 ГБ DDR4. Але якщо ми скинемо цю планку, то побачимо, що тут два роз'єми. Це тому, що тут встановлений процесор Intel Celeron N5205U, який підтримує двоканальний режим роботи пам'яті. Радіатор SSD тримався на ось таких резинках, а під ним ми бачимо ось таку наліпку, не дуже інформативну. Але видно, що це PCI 4 SSD на 256 ГБ. Далі, щоб дістати материнську плату, необхідно по периметру відкрутити 4 гвинтики по кутах. По центру з кожної сторони є такі фіксатори, які тримають цю напівпрозору рамку. Їх потрібно відводити пласкою викруткою, і після цього, власне, ось ця рамка вона виходить потрохи з приклеєними антенками. Звичайно, попередньо потрібно модуль зняти. До речі, ось вам маркування Wi-Fi Bluetooth модуля. А далі сама плата без особливих проблем знімається. Цю сторону ми добре бачили. Вентилятор охолодження процесора, він, як я й казав, турбінка така ноутбучного типу. Це плюс для такого комп'ютера, бо якщо вона полетить, дуже легко знайти заміну, де й в принципі тут навколо багато вільного місця, яке можна зайняти більшим вентилятором. Дує він в ось такий радіатор, який з'єднаний мідною трубкою з процесором. Тобто охолодження тут досить непогане. Сама по собі ця плата взагалі геть компактна. Для якогось саморобного NAS з друкованим корпусом це взагалі знахідка, ну вона реально місця майже не займає. При цьому інженери гарно продумали легкий доступ до оперативки, до накопичувачів, і навіть ось тут бачимо батарейку біоса, тобто можна підлізти її, від'єднати, якщо треба скинути налаштування. Захотів я підключити до міні-ПК старенький монітор, але проблемка в тому, що у міні-ПК немає DVI роз'єму. Ну от ніяк, треба шукати перехідник. Подивимось, що в мене є. Це щось на SATA, це якийсь Molex, майже воно, але не воно. А це бачу DVI і бачу PCI Express. Непоганий перехідничок, можливо, нам підійде. Але під перехідничок потрібен ще один цікавий перехідничок. Ну і рандомний блок живлення аж на цілих 200 Вт. Квазар Мікро, ви таке бачили? Думаю, для перехідничка вистачить. Ну і момент істини. Подаю живлення на перехідник перехідника. Бачимо, перехідник запрацював. Запускаю. Перехідник почав тихіше працювати. І що? О, працює. Ну, всього-навсього довелося ще додатково Windows переставити на зовнішній SSD, бо роз'єм то під накопичувач рідний зайнятий. А так взагалі легко і ніяких вам окулінків модних не треба. Став лайк, якщо сподобалось. Процесор у нас Intel Celeron 5205U. Літера U натякає на те, що це максимально енергоефективна версія процесора, дуже урізана по продуктивності. І тут ми бачимо, що у нас всього два ядра. Базова частота у нас 1,9 ГГц, при цьому не вказано нічого про Turbo Boost, і в налаштуваннях BIOS я також нічого про це не знайшов. TDP у нас 15 Вт, і воно ніби як набагато більше, ніж у N100, бо тут ми бачимо всього-навсього 6 Вт, але тут такий нюанс: у N100 базова частота взагалі не вказана, тобто вона тут дуже низька, наприклад, умовний 1 ГГц, при цьому турбочастота 3,4. Але якщо ми тицнемо на знак питання біля TDP, то ми побачимо, що це споживання при базовій частоті. В стані спокою він у вас дійсно буде споживати максимум 6 Вт, проте як тільки ви навантажите процесор, турбобуст у нас підніме частоту і тоді вже споживання процесора помітно виросте. Зі свого досвіду скажу, що мій GMKtec на N100 споживав максимум 26-28 Вт в іграх, при цьому у N5205U я не бачив споживання більшого за 19 Вт. Для цього я підключав обидва міні-ПК через лабораторний блок живлення і моніторив їх споживання. Тобто це не тільки процесор, це загальне споживання міні-ПК. Далі по характеристикам бачимо, що це не новий процесор 2019 року. Максимум оперативки підтримує аж 64 ГБ, підтримує двоканальний режим. Вбудована графіка, вона є і слава Богу, підтримує технологію Intel QuickSync, тобто може апаратно кодувати та декодувати відео. Дуже сумно, що версія PCI Express у нас тут всього-навсього 2.0. Максимальна нормальна робоча температура для процесора тут 100 градусів, при цьому з цим охолодженням у мене він не грівся більше 63 чи 64. І серед інтелівських технологій бачимо, що є підтримка віртуалізації VT-x та VT-d. Це дуже кльово, бо можна встановити Proxmox, якщо використовувати цей комп'ютер як домашній сервер. І вже туди за допомогою купи готових скриптів можна встановити, ну, наприклад, якісь відеореєстратори для камер спостереження, або ж сервер розумного дому Home Assistant і купу всього пов'язаного з ним, тобто MQTT брокер, ESP Home. Навіть можна встановити типу аналог Google Фото і мати свою домашню хмару для синхронізації фотографій. Це все дуже цікаво, тому якщо вас цікавить тема домашнього сервера, обов'язково пишіть в коментарях. На сайті CPU Benchmark накидав ось таке порівняння. Перший герой нашого відео – наш напівдохлий Celeron. Далі для порівняння BCM 2711, це процесор Raspberry Pi 4, також для порівняння Intel N100 та BCM 2712 Raspberry Pi 5. І в обох цих парах ми бачимо, що в кожному випадку міні-ПК майже в два рази кращий за одноплатник. Але ж ви можете сказати, що малинка, то вона дешевша. Гола Raspberry Pi 4, також 8 ГБ оперативної пам'яті, як і у нашого міні-ПК, вона коштує $82. При цьому наш міні-ПК коштує 105, тобто вигода є. Але міні-ПК має вже корпус, охолодження, Та блок живлення у комплекті. Якщо ми пошукаємо схожий комплект для Raspberry Pi, ми отримаємо ту саму ціну. При цьому міні-ПК буде навіть вже з встановленою активованою Windows 11. Реально ціна однакова, але ми ж бачимо, що продуктивність у міні-ПК набагато краща. Тепер поговоримо про іншу пару, так само Raspberry Pi вже 5, також 8 ГБ оперативки, комплект з охолодженням, корпусом та блоком живлення, майже $120. Міні-ПК від GMKtec на процесорі Intel n100 взагалі 88. І це, до речі, дуже дивно, чому GMKtec на N100 роблять таку велику знижку, а на набагато слабкіший 5205U ціна стоїть 105 баксів. Це мені не зовсім зрозуміло, тому конкретно в цих умовах, звичайно, я можу рекомендувати саме N100. І посилання на обидва міні-ПК я, звичайно, залишу в описі під відео. Щодо серфінгу в інтернеті, загалом проблем з цим міні-ПК немає, тобто можна спокійно лазити по сайтам, працювати в якихось легких офісних програмах, навіть дивитися YouTube. Для прикладу, я відкрив своє відео, яке завантажене в 4К, і насправді він майже справився з задачею, тобто він його адекватно програвав, але дропи кадрів все ж таки були. Видно, що важко цьому процесору. І взагалі в мене був такий флешбек з давніх часів, коли на не дуже потужному комп'ютері відкриваєш диспетчер завдань і бачиш, що сам диспетчер завдань ледь не на 100% завантажує процесор. Тому от саме як офісний комп'ютер або як медіаприставка до телевізора не можу його радити, бо заслабкий. Краще беріть N100. Ну і що ж там по іграм? Не дивлячись на те, що такі міні-ПК вони дуже маленькі, дуже дешеві, взагалі не надто потужні, але постійно в коментарях знайдеться людина, яка запитає про іграшки. Спеціально для вас я всрав туди GTX 1650, завантажив кілька ігор і порівняю продуктивність цього ПК в заводському виконанні та з дискретною відеокартою від Nvidia. Почнемо з легенького GTA San Andreas, роздільність Full HD, згладжування увімкнене. На рідній графіці все дуже прикро, десь там 14, 15, 17 FPS. Проте з GTX 1650 ми бачимо 70 FPS взагалі легко, все працює ідеально, але якщо знизити роздільність, на вбудованій графіці також можна комфортно грати. GTA 4 лоб в лоб порівняння початку гри, і ми бачимо, що різниця по кадрам помітна. Після вступу на вбудованій графіці бачимо дике слайд-шоу, при цьому на дискретній відеокарті трошки краще, проте все одно не грабельно. І як би я не старався зменшити роздільність або налаштування графіки, частота кадрів ніяк не підвищувалась, тому що, на жаль, ми постійно впираємось в процесор. Counter-Strike Source на вбудованій графіці з заниженою роздільністю досить грабельно, Реально можна бігати, вбивати ботів, якщо ви того хочете. Counter-Strike 2 взагалі неприємно здивувала. Пробував запускати її з дискретною відеокартою, і вона запускалася раза там з третього або четвертого. І коли мені вдавалося почати гру з ботами, то ця гра або нескінченно завантажувалася, або міні-ПК зависав і взагалі вимикався. І вишенка на торті GTA 5. І щоб ви розуміли, вона не те, що просто запустилася, вона прям нормально і плавно працювала з дискретною відеокартою. Це мене нереально здивувало. З іншого боку, чому дивуватися? Ну, це гра, яка оптимізована під консолі, тому і на такому слабенькому залізі вона змогла запуститися. Висновок по цьому малюку у мене наступний. Міні ПК непоганий, але не за цю ціну, бо зараз можна навіть дешевше взяти таку ж саму модель на N100. Якщо раптом на нього буде знижка і він коштуватиме доларів 50-60, безперечно, можна брати. Це прикольний комп'ютер для домашнього сервера, тобто виключно Home Assistant, якесь домашнє файлове сховище, він потягне без питань. На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Не забувайте оцінювати це відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!